Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Різдвяна історія Скруджа». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У Лондоні був переддень Різдва. Качур Ебенезер Скрудж поспішав на роботу. «Веселого Різдва!» – гукнув хтось із перехожих. «А, дурниці!» – пробурмотів Скрудж. Він геть не розумів, чому всі радіють святу, якщо воно не приносить жодного зиску. Дійшовши до контори, Скрудж ретельно струсив сніг із таблички «Скрудж і Марлі», де прізвище Марлі було перекреслене. Компаньйон Скруджа пішов із життя ще сім років тому. Ебенезер Скрудж і Джейкоб Марлі були лихварями. Роками вони безжально оббирали людей, які не могли вчасно виплатити їм кредити. Жорстокий та скупий Скрудж не знав, що таке милосердя. Він радів тільки тоді, коли рахував гроші чи думав про своє безмежне багатство. Скрудж зайшов до контори і побачив, що клерк Боб Кретчіт хоче підкинути вуглинку в пічку. «Що ти тут надумав?» – обурився Скрудж. «Просто чорнило замерзло», – пояснив Боб. Скрудж вибив вуглинку з руки Боба і насупився. «На тому тижні ти вже спалив шматочок. Ану до роботи!» Боб швидко повернувся до свого столу. До речі, про роботу, містере Скрудж, а завтра Різдво, можна взяти вихідний? – запитав Боб. Скрудж довго мовчав і врешті сказав. А, гаразд, але щоб ти був як штик з самого ранку наступного дня. І пам'ятай про мою доброту. Скрудж зняв пальто і капелюх, потім всівся за стіл і почав лічити золоті монети. Ха-ха-ха, гроші, гроші, багато грошей, шепотів собі під ніс скнара. Раптом двері відчинилися. До контори увійшов молодий качур з різдвяним вінком. «Щасливого Різдва!» – привітався він. Це був Фред, племінник Скруджа. «Різдво? Теж мені свято!» – скривився Скрудж. «Звичайнісінький робочий день». Тим часом Фред підійшов до столу Скруджа і простягнув йому вінок. «Дядечко, приходьте до нас завтра на родинне свято. Ми приготуємо багато смачних страв». А чи будуть там вершковий пудинг, фруктовий мармелад і шоколадні кекси? – запитав Скрудж. «Ха, а вже ж», – відповів Фред. А, знаєш же, що мені цього всього не можна. Ану геть звідси. Гнівно крикнув Скрудж і відчинив двері. Потім почепив різдвяний вінок племіннику на шию і виштовхнув його на вулицю.
Коли Скрудж повернувся до столу, Фред знову прочинив двері, усміхнувся, повісив вінок на ручку зсередини і вийшов, зачинивши двері. Пізніше того ж вечора, коли Скрудж вертався додому, в нього виникло відчуття, ніби за ним хтось стежить. А коли він підійшов до дверей, сталося дещо дивне. Дверний молоток перетворився на Джейкоба Марлі, його колишнього компаньйона. А-а-а! Закричав качур. Скрудж забіг у будинок і кинувся до спальні. Він зачинив двері і заліз на крісло. Аж ось почувся дзвін ланцюгів. Качур задрижав зі страху і не зміг зрушити з місця. Раптом поруч з'явився привид. Це був Джейкоб Марлі, закутий у кайдани.
Ебенезере, ти впізнав мене?
Скрудж кивнув.
Послухай мене уважно.
Сказав привид.
За життя я забирав останні гроші у бідних.
Це в тебе гарно виходило, Джейкобе,
О, ні, це погано,
відповів Джейкоб.
Тепер я покараний і повинен носити важкі кайдани цілу вічність. Спасіння немає, я приречений. Тож хочу застерегти. Те ж саме станеться і з тобою. Сьогодні до тебе прийдуть три духи. Якщо не послухаєш їх, тягати й тобі важелезні ланцюги. Прощавай, друже.
Сказавши це, привид Джейкоба безслідно зник. А, якась маячня, мовив Скрудж, оговтавшись. Мені це просто привиділося, мабуть, втомився. Качур став готуватися до сну. Він обійшов усю кімнату зі свічкою, але не знайшов жодного духа. Ха, я ж казав, маячня, пробурмотів Скрудж, вмостившись на ліжку, а потім заплющив очі і заснув. Зненацька його розбудило якесь дзеленчання. Дзень-дзень, дзень-дзень. Скрудж розплющив очі і побачив цвіркуна на тумбі. Я дух давнього Різдва, представився цвіркун і відчинив вікно. Сьогодні ми побуваємо у твоєму минулому. Тримайся міцно. Дух стрибнув у руку Скруджа. Качур зробив так, як наказав цвіркун, і вони полетіли над засніженим нічним містом. Невдовзі вони приземлилися біля невеликої крамнички, в якій лунали музика та веселий сміх. Скрудж із цікавістю зазирнув у вікно.
Це ж магазин старого Феззівіга. Я тут працював. Скрудж побачив свого колишнього начальника та давніх друзів. Усі веселилися і танцювали. Там була й Ізабель, дівчина, яку він колись кохав. Вона пішла у танок із молодим качуром. Та це ж Скрудж, ще до того, як став старим і жадібним. Ніби читаючи думки Скруджа, цвіркун сказав: Однак твоя любов до грошей була сильнішою за кохання до Ізабель. Дух показав Скруджу ще одну сцену з минулого. Ебенезере, я стільки років жила в будиночку для двох. Я так чекала, що ти дотримаєшся слова і одружишся зі мною. Стиха промовила Ізабель. То ти нарешті щось вирішив? Вирішив, рішуче відповів Скрудж. Останній платіж за кредитом ти внесла із запізненням, тому я вимушений забрати твій будинок. Ізабель зайшлася слізьми. Стоячи під вікном, качур тяжко зітхнув. Скрудже, ти сам створив ці неприємні спогади, промовив дух. Качур знову опинився у своєму ліжку і швидко заснув. Скоро його розбудив гучний голос.
Я дух нинішнього Різдва.
Скрудж розплющив очі і побачив перед собою велетня. Здоровило підняв його і виніс на вулицю. Невдовзі вони були біля убогої оселі. Крізь вікно Скрудж побачив свого клерка Боба Клечета з родиною за святковим столом. На столі стояла запечена птиця, але настільки дрібна, що Скрудж такої з роду віку не бачив. Невже в них більше немає їжі? Спитав він. У вітальню зайшов хлопчик на милицях. Це був Тім, наймолодший син Клетчетів. Він умостився на стільчику і глянув на майже порожній стіл. Ого, скільки в нас їжі! Ми маємо подякувати за неї містеру Скруджу. А що з малюком Тімом? Спитав Скрудж.
Він дуже хворий. Якщо в житті цієї сім'ї нічого не зміниться, скоро на цьому стільчику сидіти буде нікому.
Відповів привид і зник. А качур опинився на кладовищі. Сам самісінький. Він озирнувся і побачив темний силует. Ти дух майбутнього Різдва? Спитав Скрудж. Привид мовчав. Він показав на могилу неподалік. Біля неї стояла сім'я Клечетів, але вже без Тіма. Тоді дух показав на яму.
Чия це одинока могила? Поцікавився Скрудж. Аж тут він зрозумів, вона його власна. О, ні, я змінюся, закричав Скрудж. Щиро присягаюся, подаруйте мені хоч один шанс. Враз Скрудж прокинувся у своїй кімнаті. Він хутко зіскочив з ліжка, кинувся до вікна і виглянув на двір. Був ясний погожий ранок. Лунали церковні дзвони. Різдво настало! Радісно вигукнув Скрудж. Я обіцяю спокутувати своє минуле сьогоденням і майбутнім. Духи дали мені ще один шанс. Качур накинув пальто і вибіг з дому. Щасливого Різдва! Вітав він перехожих. Аж тут Скрудж зустрів свого племінника Фреда. Я зайду до вас на вечерю, гукнув Скрудж. Невдовзі Боб Кретчет почув стук у двері. Він відчинив і побачив на порозі Скруджа з великим мішком. Скрудж кинув мішок на підлогу, і з нього висипалися іграшки. Як же діти зраділи подарункам! Бобе, я підіймаю тобі зарплатню, а ще відтепер ми з тобою будемо компаньйонами. Потім він дав місіс Кретчет велику індичку і сказав: «Веселого Різдва!» «З Різдвом!» – відповів малюк Тім Скруджу. З цієї миті Скрудж перестав бути скрягою і полюбив людей та Різдво. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.